Два обличчя Львова епохи модерну. В галереї мистецтв презентували творчу спадщину львівських художників з польсько-вірменським корінням. Востаннє картини Антоні та Каєтана Стефановичів бачили понад 80 років тому.
Понад 80 років картини надійно берегли у збірці галереї мистецтв. На відкриття виставки завітав онука Каєтана Стефановича. Чоловік каже, дідусів не знав, однак свято береже пам'ять про митців.
Особистого контакту з Каєтаном я не мав, але пам'ять про традиції, про моїх предків жила, живе і буде жити.
Шедеври художників посідають одні з перших мистецьких сходинок світової культури. Антоні Стефанович приймав участь у розписах плафону Львівського оперного театру. Його син Каєтан в Україні і за її межами був визначним митцем-декоратором. Фахівці кажуть, така експозиція – справжня подія у середовищі мистецького Львова.
Інші твори цих авторів знаходяться в приватних збірках Польщі, в приватних збірках України. Ось в Україні ще в Чернівецькому музеї є декілька робіт Антоні Стефановича, але Львів, власне, може пишатись такою широкою збіркою цих обох художників.
Захопила виставка не тільки мистецтвознавців, а й відвідувачів експозиції. Найбільше гостей вражає мистецька манера художників.
Виставка подобається. Цікава виставка, цікаві портрети такі, які, ну, просто от захоплюєшся цим живописом майстрів, які писали вже давно.
Виставка надзвичайно прекрасна і вона вражає своєю контрастністю, тобто наскільки батько і син відрізняються в своїй творчості.
Тішитиме око поціновувачів мистецтва ця унікальна виставка до 2 жовтня. Інна Царук, Юрій Матьора. Новини.